Від чого залежить вартість доставки? Перш за все, вартість залежить від ваги. Також ціна може змінюватися в залежності від способу оформлення замовлення. До прикладу, якщо ви оформляєте посилку за допомогою нашого телеграм-боту, відповідно вартість буде нижчою. Проте, якщо через особисті повідомлення або телефонний дзвінок диспетчеру, ми стягуємо за це додаткову плату. Вартість залежить від пакування. За посилки, передані без коробки, передбачена комісія. Також передбачена комісія за адресний закид. Тому відправляти посилки вигідніше з нашого відділення. А власникам Айсіка ми надаємо 10% знижку. Ціна залежить і від вмісту. Тому якщо ви передаєте новий товар або зовсім невживаний вартістю до 150 євро, відповідно ми будемо розраховувати доставку за комерційним тарифом. Дорожче обійдеться доставка габаритних речей нестандартного розміру, як ось, до прикладу, ця штука. Або велосипед. А підписники нашого Instagram мають можливість суттєво заощадити кошти, тому що саме там ми публікуємо дуже багато різних промокодів. Тому підписуйся і ти.